Твоя плоть помирає. Твоя плоть помирає, коли народжується дух у тобі. Але щоб народитися згори, щоб народитися від духа, нам потрібно померти спочатку для плоті. Розкажу вам про це більше, тому що кожен буде зараз, <laughs> хто буде слухати цю проповідь, хтось буде думати, як то померти для плоті, що я зараз маю померти? <laughs> Я маю зараз померти. Дивіться, це говориться духовно. Це говориться духовно. Померти духовно, тобто нашу плоть треба розіп'яти духовно. Тобто ти маєш уявити, зараз ти маєш уявити, що ти береш цю плоть, оцю наглу жирну плоть, ти маєш розіп'яти зараз на хресті. З усіма цими пожадливостями, з усіма цими тою гординою, з усіма цим егоцентризмом, егоїзмом, з цим я, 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 я. Ти це все маєш скрутити в одне і прибити на хрест. Прибити так, щоб вона вже точно з того хреста не злізла. Тому що, знаєте, що є випадки, коли людина помирає, що коли людина має померти, вона народжується згори, народжується від духа. І ви думаєте, а куди ж дівається плоть? Так? От іменно після цього народження згори помирає його плоть. Помирає плоть. Але і коли от він починає, його вже час настає, щоб він помер, він все це життя грішив. І тут він зараз приймає Христа, він народжується згори, і він помирає. І він попадає в рай. Оцей вбивця, який був розіп'ятий разом з Ісусом на хресті. Ісус до нього сказав: ти сьогодні будеш зі мною вдома, в моєму домі. Ви собі представте вбивця, який вбивав, який судив, який грішив, гординя і так далі. Бог сказав, що ти сьогодні будеш в моєму домі. А у мене аж мурашки йдуть. <laughs> Слава Богу. Ти сьогодні будеш в моєму домі.
Дім – це коли ми приймаємо Боже, коли ми приймаємо Боже і відкидаємо тілесне, відкидаємо наші залежності, відкидаємо наше це язичницьке життя, яке в нас було, це плотське життя. Ми маємо собі сказати в один момент ми маємо сказати: так, плоть, ти мені вже набридла, ти мені вже настоїдла, я тебе зараз віддаю Богові, щоб Бог тебе розіп'яв зараз на хресті. Ну ти мені вже так надоїла, що ти вже просто невиносимо. І ти маєш сказати собі: ні, хватить з мене цієї плоті, хватить з мене всіх цих мук, хватить з мене цього егоїзму. Мені набридло бути егоїзмом. Мені набридло бути на себе звертати увагу, щоб я мав цю егоцентризм, що тільки мені, мені, мені побільше. Не сказати, мені набридла вже ця гординя. Ти маєш сказати: Господь, я приймаю тільки те, що є від Тебе. Я приймаю Твій мир. Я просто є раб Ісуса Христа. Я є дитина Бога живого. Я просто роблю те, що я маю робити. Я роблю волю того, хто мене послав. Я служу тому, хто мене сюди послав. Я буду робити те, хто мене сюди послав. І все, що Господь мені скаже, я буду робити. Але нам потрібно звільнити себе, щоб Господь нас звільнив від цього. Ми маємо прийняти рішення. Бачите, за кожною ситуацією, яка є в нашому житті, стоїть рішення. Рішення, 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 рішення.